Всім привіт! З вами на зв'язку ваш ортодонт-гнатолог Свінціцький Борис. Сьогодні буде розбір кейсу, який ми обіцяли досить так давно зробити, але щось все не складалося. І так, у нас є пацієнтка, звісно, скарги на естетику. Що ми бачимо по факту? Спочатку ми оцінюємо у фронтальній ділянці, перекриття досить таки нормальне, зубчики трішки стерті, це вже має насторожувати, щось працює не так, як потрібно. Наступний момент — це ми бачимо завуження на цій фото, ось контур нижньої щелепи, контур верхньої щелепи, явно верхня щелепа знаходиться всередині нижньої щелепи, відповідно є завуження, потрібно розширювати. І паралельно з цим, спереду до заду ми бачимо перший клас по змиканню, клик між кликом і четвірочкою, шестерка гарно. З лівої сторони логічна ситуація, змикання правильне. Що нам не подобається? Нам не подобається скученість, вона величезна знизу і вона досить таки велика зверху. Але є нюанс. У пацієнтки вже було ортодонтичне втручання, як бачите, вже немає чотирьох зубів. Тому видаляти вже нам немає що, маємо десь брати це місце з інших джерел. Тому на верхній щелепі місце ми створюємо за рахунок розширення верхньої щелепи, нижню щелепу ми створюємо за рахунок підняття ось цих зубів, тобто їх ось так от чуть розводимо, створюється невеличкий запас місця, плюс сепарація. Сепарація – це зменшення зуба в ширину, тим самим ми будемо шукати за рахунок цього місця. І так, поїхали. Спочатку розширення, відповідно, ми маємо провести хірургічну підготовку, так як пацієнтці вже не 14 років. На момент звернення пацієнтці вже було 24 роки, і загальний термін лікування цієї ситуації був 1 рік і 8 місяців. І так, це є класична хірургічна підготовка верхньої щелепи під розширення МАРПа. МАРПа – це Micro Assistant Rapid Palatal Expansive, тобто апарати, які фіксуються до піднебіння мікроімплантами. Що ми бачимо? Ми бачимо в зоні різців між зубчиками розріз, він доходить до, тут є така передня кісткова кость, виступ до неї виходить. На піднебінні ми засверлюємо багато-багато дірочок і все. Потім обережно це все зшивається, як бачите, у нас дуже акуратно воно все виглядає в ротовій порожнині. Процедура триває орієнтовно 40-60 хвилин. Після цього був встановлений апарат, фото я в той момент не робив, але є вже фото в процесі розширення. Апарат встановлений виключно на мікроімпланти, без опори на зуби, лапки спочатку були відпилені, тут просто такі рожки відходять, вони нам не потрібні. Пацієнтка гарно все крутить, як бачите, щілинка з'являється відносно симетрично тому, що ми розкручуємо, тому що інколи буває тут дуже малесенька щілинка, а тут ми вже бачимо, що відстань розкрутили дуже велика. Це означає, що розширення відбувається дуже повільно, є ще якісь фактори, які стримують розширення верхньої щелепи, і повноцінного результату навряд чи вдасться отримати. І так, це в нас до, це в нас в процесі, це в нас до, це в нас в процесі, процес іде, на піднебінні все красиво, це через тиждень після фіксації апарату.
Орієнтовно за 3 тижні ми завершуємо наше розширення. Ось тут є картинка, це порівняння до-після. Ось такий от синенький малюночок, голубенький, це у нас до. Природній кольор зубів це вже після. Ну і самі можете спостерігати, яка щілинка у нас виникла. Тобто у нас є велика дезоклюзія, тобто зубчики неповноцінно змикаються. Для того, щоб це стабілізувати, ми ставимо накушувальні пломбочки. Раз. І ось вона другий. Встановлюється брекет-система, моя улюблена Forestadent Quick Clear. Стоп, Quick Clear BioQuick. Це ж метал, це не кераміка. І дуга 0,14 ніті на верхню і на нижню щелепу. Не спішимо в даному моменті робити сепарацію, тому що сепарацію краще зробити, коли ваші зуби зіткнуться виключно ось верхніми трикутничками, ось ці от зони, да? Тоді
Борчиком. Момент, камера.
ви просто борчиком, жовтенькою пікою посерединці ось тут чик, пройшлися між зубчиками і все. А якщо зараз ось тут сепарувати, ну ви дуже сильно травмуєте ікло, ви травмуєте двічку, да, між одиничками можна зробити. Тому нехай краще спочатку чуть-чуть зубчики нахиляться, це вам створить умови для гарної сепарації, а потім ви їх собі повернете швиденько дозаду, коли у вас між зубами будуть проміжки. Ну, це така рекомендація. Поверху просто лайтове вирівнювання, тому що коли будуть ставати двічки, вони вас будуть штовхати одинички, автоматично у вас буде закриватися проміжок на верхній щелепі. Апарат я нічим не заливаю. Вони не скручуються назад, в мене не було жодного моменту за всю історію постановки цих апаратів. Так, їдемо далі. Ну, далі в процесі воно, як я сказав, воно все собі вирівнюється. Внизу зубчики підтягуються, у нас є невеличка дезоклюзія по іклам, відповідно, ми можемо їм допомогти, додавши еластики. Еластик – це є додаткова вертикальна сила. По факту, якщо ви бачите ось такий от легенький прогиб на дузі, вертикальна сила створюється, але вона дуже мінімальна, і для того, щоб ось ці от зубчики вони щільненько висіли один по відношенню до одного, ну, знадобиться багато часу. А коли ви даєте ось такі коротенькі еластики, це є збільшення сили значно, і воно швиденько собі вирівнюється. Тут ще роботи досить таки багато. Як ви бачите, ми ще працюємо на круглих нікель-титанових дугах. Зараз тут стоїть 0,18 ніті. Що там ми перескочили? Все, відновив послідовність фотографій. І коли ми, попередньо у нас дуга була 0,18 ніті, коли ми це вже все підзакриваємо обережненько, ми далі переходимо вже на більш повнорозмірні дуги. Там спочатку була 14 на 25 ніті, і це ви вже бачите 19 на 25 ніті.
Коли ми ставимо повнорозмірні дуги, ми маємо розуміти, що вони мають відпрацювати. Тобто вона має стати повноцінно рівненька, вона має відпрацювати кути нахилу зубів, і для того, щоб це відбулося, нам потрібно 2-3 місяці точно. Відповідно, коли в нас стоять металеві самолігуючі брекети, в даному випадку ми можемо пацієнтів відправляти, відпускати на 2 місяці, це 100%, для того, щоб вони просто ходили і дуга собі пасивно працювала. Якщо брекети у вас класичного лігування, тобто звичайні з резиночками, то 100% через місяць ви зустрічаєтесь або ж це все зав'язуєте металом. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас все підрівнялося, є певні проміжки між зубами, вони ще будуть закриватися, але вони вже будуть закриватися на стальних дугах. У нас є кнопочки, кнопочки потрібні для корекції кутів нахилу шостих зубів, тому що все одно, яке проширення не було, зубчики все одно мають певний кут нахилу назовні, це важливий критерій. Тому що ваша верхня щелепа, вона не розширяється виключно за рахунок зубів, да? Це є кістка, яка ось так ось розкривається. Ну, це так дуже схематично. І інколи це потрібно коректувати. Ну, загалом, вирівнювання відбувається супер, пацієнтка дуже дисциплінована, всі еластики носить, тому певний проміжок часу, як я вже сказав, загальний час лікування рік і 8 місяців, і ми знімаємо цю брекет-систему. Ось такий у нас результат. Що ми оцінюємо? Ми оцінюємо бічне змикання щільне, бічне змикання щільне. Зверху є маленька тремка, але тут є питання по ширині двієчки цієї, відповідно, в процесі реставрації вона буде добавлена. Наступний момент — це зверху в нас ретейнер стоїть з двійки по двійку. Чому без ікол? Ікла на початку не були ротовані, відповідно, сенсу їх включати в дугу немає. Якби ікла були ротовані, вони також були б зашиновані, і через рік з ікол ми б відпиляли це все діло. На нижній щелепі. Нижня щелепа є більш уязвима в плані рецидиву, тому тут ми зафіксували з ікла по ікла, але знову ж таки через рік часу ми з ікол відпиляємо цей ретейнер, і він лишиться виключно на четвірочках. Ну і пацієнтку далі чекала реставрація фронтальної групи зубів, тому що вона є підтерта, щось з цим потрібно було зробити. Пацієнтці відреставрували зубчики, вони є досить таки широкі зуби, ну а зуби підбираються також і по формі лиця, ну якщо взяти і на старті, у нас також зуби не були вузенькі, вони і на старті у нас були досить таки широкими, тому тут ширина, якщо й додавалась, то вона додавалась мінімально. Ну, загалом ми зараз маємо повноцінне кликове ведення, коли зміщується щелепа вліво-вправо, вона розмикає на іклах, на іклах, і коли зміщуємо вперед, на різцях. І також при реставраціях завжди враховується думка пацієнта, якщо вона не шкодить функції. Так в нас було, так ми закінчили.
Так в нас було, так ми завершили. Ну і посмішка. Що саме головне на фініші? Саме головне — це посмішка, з якою посміхаються ваші пацієнти. Тому всім добра, всім миру і щирих яскравих посмішок. Залишились питання? Чекаю вас в коментарях.